А мабуть, у вас є певні традиції підготовки до навчального року, до нового навчального року і до нового е, зимового, осінньо-зимового періоду. Які вони у вас традиції? Коли вони починаються?
Традиції починаються з, із закінченням навчального року. Кінчається навчальний рік і починається підготовка до слідуючого навчального року. В чому вона полягає? Полягає вона в першу чергу тим, що як кожна господиня повинна привести свою хату в порядок. Перш ніж приймати дітей, значить, у нас повинен бути порядок і на території, і в приміщенні. Ну, на території ми зробити цього року нічого не можемо, тому що у нас немає коштів. Вже просто-напросто там вже просто прийдуть дівчата з відпусток, приведуть свої майданчики в порядок, помиють, почистять, підкрасять, де можна підкрасити. І на цьому все. Сама більша проблема у нас вийшла із з нашими двома такими великими господарниками – газовим господарством і електрогосподарством. Минулого року нам газова контора пред'явила ультиматум, що ми не маємо права користуватися газовою плитою. Нам обіцяли перекрити газ, перекривали, ми платили штрафи, потім відкривали той лічильник, ставили наново. Але цього року знову нам прийшло попередження про те, що якщо ми не перейдемо на електропостачання, значить нам перекриють газ. І минулого року, в серпні місяці це почалося, це вже рівно рік, як іде оця вся наша боротьба за підключення електроплити. Ми купили в кінці року, ми купили електроплиту, але ж поставити ми її не можемо, тому не хватало потужностей. Цього року вже вийшли ми на обленерго, начебто нам дали вже дозвіл, ми підкуп-, ми купляємо ще потужність, тому що нам не вистачало. І ось вже аж тепер, в липні місяці, прийшли до нас люди, які почали прокладати кабель. У мене немає ні кошторису, я не знаю, скільки це буде коштувати. Я не знаю, хто, хто це все робить. Обленерго, хто вони, хто, ні підрядчика я не бачила, нікого не бачила. Вчора вже прийшла людина, яка займається цим питанням безпосередньо, вже я сама на нього вийшла, яка має зв'язки з обленерго, яка має туди вхід. Це теж тягнеться вже, мабуть, місяців три, коли він там ці документи оформляє всі. І вчора начебто так же питання зрушило з місця, тому що сьогодні вже прийшов Садовський і сказав, що позвонили йому з електромереж, що будуть підключати нас до другого А Т П. Так що я думаю, що вже це питання буде вирішено. До першого вересня ми встановимо електроплиту і будемо готові приймати наших дітей. Це таке глобальне питання, яке стояло перед нами вже рік, і ми ніяк не могли з нього вийти, з цього питання. Ну, а таке побічне, це вже ж зараз всі в відпустках, нікого немає, всі ще відпочивають.
Вийдуть на роботу всі з п'ятнадцятого числа, виходять і вихователі, і помічники вихователів. Будемо готувати приміщення до початку навчального року. Зараз у нас іде ремонт лісничної клітки. Воно там у нас вже в такому стані було не дуже доброму, тому що там протікала криша, у нас позатікав потолок. Ну і взагалі вже треба вже було робити ремонт. Оце ми таке робимо. А так більш такого нічого.
А огляд е, майданчиків, огляд приміщень ви коли робите?
Це вже все в нас, оце все в нас йде вже на початку навчального року, коли вже починається навчальний рік, всі вже на своїх місцях, всі вже підготовилися.
Все пройшло? Угу.
В кінці серпня місяця видається наказ про підготовку до навчального року, складається комісія, комісія ходить по майданчиках, по групах, перевіряє, наскільки готові майданчики і групи до прийому дітей. Тоді ми засідаємо на нашу педраду початкову перед початком навчального року, на педраді заслуховуємо це все і починаємо навчальний рік.
А кадрів у вас вистачає?
На сьогоднішній кадри в мене всі. Ну, у нас всі, всі в нас пройшли атестацію минулого року.
Педагогічних кадрів.
Ну, не всі, а через п'ять років ми проходимо атестацію, курсову під-, під-, перепідготовку. Цей рік у нас наші нікого немає такого, що буде проходити перепідготовку і атестацію, тому що всі кадри вже мають певну кваліфікацію.
Угу. А яку, яку кількість дітей ви плануєте прийняти?
У мене ще немає списків, я не знаю.
А, ще немає списків, так?
Нам ще списків не дали, я не знаю. Батьки йдуть кожного дня, що ми попали в ваш садочок, ми будемо оформлятися в ваш садочок, але у нас списків ще немає на сьогоднішній день.
Угу. Ну, тобто ви ще не в курсі справи. А щодо, який колектив зараз вихователів?
Колектив вихователів, у мене п'ятнадцять педагогічних працівників, три студенти, так що це теж трошки так накладає свої під-, проблеми, як під час навчального року, тому що люди йдуть на сесію.
Угу.
Три, три студент, три студенти, двоє середньою спеціальною освітою, а решта всі з вищою освітою педагогічною.
Угу. Дуже дякую. Удачі вам, успіхів в новому навчальному році.
Дякую вам.